Так, ну що ж, тепер декілька рекомендацій стосовно виконання практичної використання малюнків в текстових документах. От як бачите. Давайте я відкрию цей документ, аби прочитати, що там від нас вимагається. Теоретичну частину я трошки прогорну. І дивлюсь, що треба в практичній. Значить, підготуйте реферат на довільну тему. Ну, будемо вважати, що ми вже той реферат підготували. Там про Михайла Грушевського, так? Зараз я його відновлю, бо я вже його встиг і видалить. Так, зараз секундочку. Так, здається, от я його відновив. Да, реферат у мене є, тому ви його використовуєте так само. І нам треба до цього реферату ставити кілька малюнків. Хоча б можете один і той самий малюнок вставляти без проблем. Я заходжу на Вікіпедію, правою на зображенні і обираю пункт «Зберегти зображення як». Ну і зберігається зображення на робочий стіл. Далі, припустимо, я хочу те зображення вставити до мого документу. Ставлю курсор там, де має з'явитися зображення. І обираю пункт «Вставка і зображення». Обираю, звідки брати зображення, обираю з робочого столу, і от, будь ласка, є Михайло Грушевський. І натискаю кнопку «Открыть». Зображення вставилось, проблем немає. Але давайте я трошки почитаю, де має і як має бути це зображення. Значить, відповідно, читаю. Значить, вставте кілька малюнків. Текст повинен обтікати перший малюнок зверху та знизу. Окей. Давайте я трошки збільшу цей малюнок. Текст має обтікати не по правій стороні, а зверху та знизу. Значить, я виділив даний малюнок, бачите, такі квадратні маркери. І далі можу скористатися отакою панелькою врізка. От дивіться, якраз тут огинання, без огинання зверху та знизу. Можете цією панелькою скористатися. Вона з'являється тільки тоді, коли виділяєте малюнок. От бачите? Може вона з'явитися посередині вікна, може десь зверху чи знизу, ну, може так. Якщо у вас такої панельки немає, то ви клацаєте на малюнку правою і ну, найчастіше, що ви можете використовувати, то дивіться, є свойства рисунка, получається, ну просто свойства. В даному вікні, перейшовши на вкладку «Обтікання», ви аналогічним чином все це можете налаштувати. Ну, мені навіть зручніше через це вікно, бо тут більш така тонка настройка може бути. Окей. Далі, я продублюю цей малюнок ще декілька разів, я виберу «Копірувати». Ще на певних кількох сторінках повставляю. Можна правою вставити або скористатися гарячими клавішами, в даному випадку Ctrl-V.
Далі читаю, що від нас вимагається. Значить, текст повинен обтікати перший малюнок зверху та знизу. Я зробив. Другий малюнок текст повинен огинати по правій стороні. Малюнок має бути зліва, а текст справа. Окей. Значить, я аналогічним чином виділив малюнок і роблю, що огинання, ось дивіться, по правій стороні. Малюнок я при цьому роблю зліва. Але що мені тут не подобається, що текст дуже занадто прилипає до малюнка. Як мені б трошки збільшити відступ? То я правою клацаю на малюнку і вибираю знову ж таки свойства, знову ж таки властивості. Переходжу на вкладку обтікання. І отут дивіться, розстояння я можу збільшити. У мене це розстояння, звертаю вашу увагу, справа від малюнка. Бачите, у мене справа текст дуже прилипає. То я справа ставлю, наприклад, отак, 0,2 см. Натискаю ОК. І бачу, що відступ від зображення до тексту збільшився. І ще давайте я збільшу цей відступ, ставлю 0,4. Окей. О, чудово. Уже мій малюнок не атакований текстом і нормально текст міститься в поєднанні з цим малюнком. Ну, що ще можна зробити? Інколи до малюнка можна застосувати рамку. От я виділив малюнок, і ось дивіться, отут можна застосувати до нього рамку. Ну, рамка не завжди є умісною, але інколи можна це зробити. Якщо не виглядає траурно, то без проблем. Колір рамки можна так само зробити. Там, ну, сьогодні всі рамки у мене чомусь червоні виходять. Далі, якщо панельки такої немає, ви знову ж таки заходите в пункт властивості, пункт свойства малюнка. І дивіться, тут є обрамлення. Аналогічним чином можна налаштувати. Можна налаштувати тільки, от я познімаю, бачите, я клацаю і знімаю обрамлення. Можу налаштувати тільки праве обрамлення. Товщину можу зробити, наприклад, 2 пункти. Червоний, без питань. Натисну ОК. І якийсь такий, я не знаю, стиль, да, що малюнок із такою лінією. Можна зробити і так. Далі, якщо вам малюнок, точніше ваш малюнок містить якісь зайві ділянки, то ви можете його кадрувати. Ну, так би мовити, обрізати зайве. Де це можна зробити? Ну, зараз я тут, чесно кажучи, не бачу кадрування. Так. Але якщо я зайду в, ну, натисну правою кнопкою мишки і виберу свойства, то там є, дивіться, пункт, який називається кадрувати. І отут я можу обрізати цей малюнок, наприклад, знизу. Знизу забагато малюнка. От дивіться, я збільшую відступ знизу і змінюється кадрування. Якщо я зараз отак лишу і натисну ОК, Мій малюнок обріжеться, бачите? Тому досить часто використовується операція кадрування, яка міститься, щойно бачили де. Окей, далі що від мене вимагається? Третій малюнок повинен огинати по лівій стороні, самі спробуйте таке зробити. А четвертий малюнок повинен бути розміром 1 на 1 та розміщуватися в тексті як символ. Окей, значить, дивіться, я продублюю цей малюнок, от я його скопіюю Ctrl-C і вставлю десь на цій сторінці, там де навчання, Ctrl-V. Так, і я хочу, щоб він був розміром 1 на 1 см. Ну, найкраще вибрати властивості. І дивіться, що тут можна взяти. Так, тип, ширина, висота. От я ставлю ширина 1 см, висота 1 см. І натискаю, очевидно, ОК. Подивлюсь, що буде. Ну, як бачите, малюнок мій спотворився, але він 1 на 1 точно. Ще мені треба, щоб він в тексті розміщувався як символ. Праве свойства. І дивіться, у мене зараз прив'язка к символу. А можна брати як символ. Що це нам дасть? Зараз покажу. Дивіться. Так. Якщо на звичайному зображенні я там додаю певних абзаців, бачите, зображення моє розміщувалося так, як і розміщується. Я додав абзаци, і без проблем зображення на місці. Я видалив ці абзаци. Ну, я тільки видалив зображенням, перепрошую. Видалив ці абзаци, зображення має на місці, текст подвинувся, огинає цей малюнок без проблем. Якщо ж я в цьому малюнку зробив прив'язку як символ, це означає, що він у мене є звичайнісіньким символом. Бачите, коли я роблю Enter, він подвигається як звичайний символ в тексті. Я його можу скопіювати і вставити навіть десь отут посеред тексту. Причому, якщо я буду його подвигати пробілами, ви бачите, цей малюнок у мене зміщується як звичайний там символ, якась як звичайна літера. Інколи, наприклад, коли вставляєте математичні якісь формули, вставляєте ви їх як зображення, їх треба вставити в тексті, то інколи використовуєте прив'язку малюнку, дивіться, як символ. Як символ. От така от штука. Що ще цікаве в цій є лабораторній роботі? Можна вставляти такі графічні елементи, як напис. Так, і можна вставляти там, в Word це називається галерея WordArt, а тут є галерея текстових ефектів. Ну, давайте подивимося, що тут можна вставляти. Ну, перше, в текст ви можете вставляти певні різноманітні геометричні фігури. Де їх знайти? Ось дивіться, у мене на нижній панелі можна вставити будь-яку довільну геометричну фігуру, якщо вам вона, звісно, треба. Значить, аналогічним чином можна через меню вставка. Вставка.
фігура, і от вибираєте те, що вам потрібно. Далі, що ще цікаво, можна вставити напис так званий. Так. Значить, я шукаю, ага, ось напис, текстове поле. Натискаю. І вставляю це як прямокутник, але в ньому можна писати якийсь текст. Текст в написі, він не є звичайним текстом, тому він як малюнок. Він може бути отаким чином. До речі, ви таким написом можете робити підписи до малюнків. Наприклад, зараз я вам продемонструю таку штуку. Є у вас малюнок. Ви вставляєте напис за допомогою команди «Вставка текстове поле». От я тут запишу. Напишу, що це Михайло Грушевський. Ви його погано бачите, оскільки він за текстом заховався. Я зараз спробую змістити. Так, Михайло Грушевський є. Двічі клацаю, переходжу в режим редагування і вирівнюю посередині. Бачите, так? І тепер ви можете аналогічним чином і для цього напису, я сподіваюся, можна налаштувати, тільки тут треба свойства. Свойства я не бачу, чесно кажучи. Свойства цього напису я не бачу. В Word таке можна було робити. Але тут, на жаль, такого немає. То що ви можете зробити? Давайте спробуємо об'єднати оці два елементи, напис і зображення. В даному випадку вони щось, на жаль, не об'єднуються. Я виділив напис, і в мене на панельці з'являється, ось дивіться, сквозне обтікання. Давайте ми виберемо оптимальне обтікання. Ви можете вибрати оптимальне обтікання до цього напису і не заморочуватися. Але краще було б нам ці два об'єкти згрупувати. Якщо чесно, я не бачу, як це можна зробити. Ну, зараз спробую. Так, дійсно є проблема. Не можу згрупувати, тому окремо для напису теж можете зробити огинання і підписати отаким написом, наприклад, отаке зображення.
Бачите, да? Я виділив напис, і отут на панельці є спосіб огинання. Також можете це зробити. Справа в тому, що ну, насправді то LibreOffice Writer — це текстовий редактор, і він не, скажімо, не був створений для того, щоб робити такі складні маніпуляції з графікою. Там підписи до малюнка робити, їх там групувати, щоб це був як один об'єкт. На жаль, таке в Writer не можна робити. Це можна робити в LibreOffice Draw, але то проте трохи згодом. Ну і далі. Окрім написів, таких, які мають бути в документі, що ви можете ще робити? Ви можете вставляти різні такі, ну, красивості, так би мовити. Да? От я можу використати, дивіться, яку команду. На нижній панелі є вставити текстовий ефект, або за допомогою головного меню. Вставка. І отут є текстові ефекти. А тепер ви побачите, що це дуже схоже на WordArt. Якісь такі заголовки робить, да, наприклад. От такі заголовки я обираю. Є. Я цей заголовок, як бачите, він перед текстом. Аналогічним чином я його виділяю і на оцій панелі обираю, ось дивіться, обтікання отаке оптимальне, або зверху та знизу. Отак. Якщо ви хочете зробити якийсь заголовок, без проблем. Якщо ви хочете поміняти текст, двічі клацаєте, і даний текст з'являється посередині. Ви його виділяєте, пишете, наприклад, мій текст. Мій текст. І клацаєте в стороні. Будь ласка, це все змінилося. Стосовно роботи з малюнками, з графіками, я щойно вам показав, як, що й до чого. Сподіваюся, ви зрозумієте і виконаєте це завдання в повному обсязі.